Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую вас подивитися розклад пасьянсу для знака зодіака Риби на липень дві тисячі двадцять третього року. Дивимося, що у нас співпало. Колчан і стріли. І, мабуть, все. Такого короткого розкладу іще не було. Що може для нас ще скластися, дивіться, якщо я щось не помітила. Зараз на картах Таро я хочу спитати застереження, а також пораду для знаку зодіака Риби на липень дві тисячі двадцять третього року. Застереження, а також порада. Ось, друзі, зі співпадіння наших малюнків співпало картинки СОС. Це якась тривога або нагадування, щоб ви були уважні в якійсь такій важливій справі. Але все має закінчитися добре, тому що стріли в колчані про це говорять.
Застереження карт Таро. Це двійка мечів, це можливі якісь сварки. Саме до них, мабуть, і відноситься ось ця тривожна надпис СОС. А порада бути урівноваженими, шукати золоту середину у всіх справах, як то кажуть, не рубати з плеча. І все у вас має закінчитися добре, тому що саме цей значок означає успіх, успіх в ваших нужних справах. Дякую, друзі, за перегляд. Пропоную вашій увазі щотижневі огляди на пасьянсі, поради та застереження для всіх знаків зодіаку на моєму каналі. Буду вдячна вам за підписку, за лайки, коментарі. Дуже дякую. До нових зустрічей!